Дорогі друзі, всіх вітаю згідно нашої традиції. Саляму алейкум, мир вам усім. Хоча у нас іде війна, от, ну ми обов'язково переможемо, іншаллах. І скоро буде звільнення Криму. Щодо Криму, до речі, ми зараз знаходимося в Деснянському районі міста Києві. Це парк Крим. Він починається з цієї альтанки в кримсько-татарському стилі. Коли її відкривали, тут був наш лідер Мустафа Джемілєв на відкритті та мер міста Києва Кличко. І було заявлено, що справа от нас, від нас це парк Крим, але він не повністю ще закінчений, він е, влаштований десь на п'ятдесят відсотків згідно тої інформації, що я маю. Е, дизайн і все, е, над, над цим всім працював наш відомий дуже майстер. Це Рустем Скібін Марченко разом з ним. Е, і от зараз ми разом з нашою громадою в місті Києві на лівому березі в Деснянському районі Кебір Джамі, яка має, до речі, це вже об'ява, вважайте, для місцевих віруючих мусульман, центр Іхляс, влаштували ось такий захід гуманітарної акції, роздача кримсько-татарського плову зі смаком Криму, а також продукти харчування, щось з побутової хімії. І у нас також експозиція по Рамадану, бо ця акція приурочена до завершення місяця посту, місяця Рамадан. У нас не вийшло одразу це зробити, бо дощі були в Києві.
Рамадан – священний місяць для мусульман, велике свято. І зараз ми тут знаходимося, намагаємося поділитися своєю радістю з усіма бажаючими, коштуючи їх смачним пловом. Ви бачите, як активісти Духовного управління мусульман Криму зараз роздають цей смачний плов. Це все безкоштовно. От, також десь представники є, і я є, зараз представляю мечеть Іхляс, яка знаходиться тут на лівому березі Дніпра.
І, і от, до речі, це експозиція щодо місяця Рамадан, місяця одкровення, місяця очищення, місяця звершення добрих справ.
Тут дуже коротко описано, е, до чого призиває іслам місяць Рамадан. Це місяць здійснення добрих справ, це місяць сходження та очищення, це місяць щедрості та великодушності, це місяць посту та терпіння, це місяць старанності та поклоніння, це місяць, до речі, відкриття та перемоги. Тому що багато людей вважають, що якщо поститься людина, він повинен нічого не робити, тільки поститися. Але відомо, що е, багато перемог були в місяць Рамадан. І навіть Мекка була відкрита в місяць Рамадан. Це місяць откровення, е, місяць зіслання як сувоїв Авраама, мир йому, так і Тори, так і Євангелія, і Корану.
В місяць Рамадан е, мусульмани е, дотримувалися посту. І як казав пророк Мухаммед, е, мир йому та благословіння Аллаха, благання того, хто постить, е, не відхиляється Господом. І я запевняю вас, що кожен український мусульманин у цей місяць в першу чергу благали миру. Миру для нас всіх, миру для нашої багатостраждальної держави. Тому я ще раз хочу привітати всіх зі святом. Хочу побажати в першу чергу перемоги, миру, злагоди та благословіння Господня.